Сергій, чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де їм подобається?
Я вважаю, більшості чоловіків досить важко, бо все життя щось будував, будував, дійшов до чогось серйозного. В якийсь момент це все руйнується. Ти опиняєшся в країні, де в 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. Я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть з джоб-центра йти підлогу підмітати, чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну, дуже важко йде. А у жінок плюс-мінус та сама історія. Типу, так, як можна стартанути в бізнесі з Україною, так, як можна розвиватись в Україні, тут це все абсолютно інакше працює. Я так само пробував і одну, і третю, і п'яту, і десяту історію. Мені, якщо чесно, не дуже хотілося повертатися в бізнес онлайн, то що ти, ну, ти постійно в телефоні. Але коли ти стикаєшся з реальністю тут, ти розумієш, що все інше тобі на психіку дасть ще більше. Плюс штучний інтелект, роботи, ця вся історія. Ти йдеш на щось вчитися. От я був в Лондоні, спробував піти вчитися на графічного дизайнера, і я вже на другому місяці поняв, що це гібла ідея, бо вже штучний інтелект робить все те саме, що я годинами роблю.
Не гірше.
Він робить секунди. Я цю всю ідею закинув одразу. І я почав повертатись в онлайн, робив блог, розкручував це все. І я ніколи не робив ставку на заробіток від монетизації. Ця вся історія, це дуже мало, це взагалі невеликі гроші. Завжди є продукт, який треба комусь продати. Всякі реклами на автобусах, бікборди, флайера, ти вже на це не дивишся. Зараз вся реклама, весь маркетинг, все переходить в онлайн, бо люди де все життя, весь день в телефоні. Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто замість того, щоб ти якусь маркетингову кампанію, щоб там працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш, відео, які ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве, навіть не суперзірки якоїсь. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти компанії. Тому ми працювали оці всі, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефон, і тапалки на телефон, і різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них і остається оці всі монетизації і так далі. І коли для когось це основний заробіток, для них це просто додатковий, сорі, що так, але пил.